Вітаю на моєму каналі. Уяви, що ти прокидаєшся вранці, береш телефон до рук і ще до того, як відкрив очі повністю, бачиш сотні чужих життів. Хтось уже на морі, хтось купив нову машину, хтось схуд, хтось заробив перший мільйон, хтось успішно запустив бізнес, хтось знайшов любов. І в цей момент у твоїй голові з'являється думка: а чому я не там? Чому я ще не досяг того, що досягли вони? І саме в такі моменти всередині з'являється тиха, але небезпечна тріщина. Вона народжує відчуття неповноцінності, заздрощі, невпевненість. Вона змушує тебе сумніватися в собі. З цього й починається процес, який руйнує твою самооцінку. Це порівняння. Ми всі порівнюємо себе з іншими. Це природно. Але проблема не в тому, що ми порівнюємо. Проблема в тому, що ми порівнюємо неправильно. Ми дивимось на чужий результат і порівнюємо його зі своїм процесом. Ми бачимо вершину чужої гори і думаємо, що це нормальний рівень. Але ми не бачимо, як ця людина кровоточила на шляху до цієї вершини. Ми порівнюємо свої перші кроки з чужими десятьма роками практики. І тому завжди здається, що ми недостатньо, недостатньо розумні, недостатньо красиві, недостатньо успішні, недостатньо швидкі. Це пастка, у яку потрапляє кожен. Коли ти порівнюєш себе з кимось, ти забираєш у себе впевненість. Ти підрізаєш собі крила, ти починаєш дивитися на своє життя крізь викривлену лінзу. Порівняння робить тебе сліпим до власних досягнень і фокусує тільки на тому, чого в тебе нема. Воно забирає енергію, мотивацію, драйв. Воно руйнує фокус. Замість того, щоб рухатися вперед, ти починаєш просто дивитися по сторонах. Замість того, щоб будувати себе, ти починаєш копіювати інших. Замість того, щоб відкривати свою унікальність, ти намагаєшся відповідати чужим стандартам. Правда в тому, що життя – це не змагання. Ніхто не біжить із тобою в одній смузі. У кожного свій шлях, свій темп, своя дистанція. Порівнювати себе з іншою людиною – це як порівнювати велосипед із літаком. Ні те, ні інше не краще. Вони просто для різного. Точно так же і люди. У кожного своє призначення, свій набір талантів, свій характер, свої ресурси і свої виклики. Ти – унікальна комбінація досвіду, болю, перемог і здібностей. І немає жодної людини у світі, яка має такий самий шлях, як твій. Щоб перестати порівнювати себе з іншими, тобі треба повернути контроль над тим, що ти впускаєш у свою голову. Почни з простого. Почисти свій інформаційний простір. Твоє оточення у телефоні формує твоє мислення. Якщо твоя стрічка складається з людей, які викликають у тебе почуття меншовартості, заздрості, тиску, відпишись. Позбудься всього, що не дає тобі розвиватися. Залиш лише те, що надихає, мотивує, навчає, підтримує. Наступний крок – зосередитись на власному прогресі. Запитуй себе щодня, що я зробив трохи краще, ніж учора. Маленький прогрес – це найчесніший показник розвитку. Він реальний, вимірний, твій. А чужі досягнення – лише картинка. І ти не знаєш, скільки брехні, постановки або пафосу у цій картинці. Але свій шлях ти знаєш точно. Порівнюй себе тільки з собою вчорашнім. Не з блогерами, не з сусідами, не з друзями. Лише з тим, ким ти був учора. Якщо ти кожного дня робиш себе хоч на один відсоток кращим, то через рік ти станеш іншою людиною, сильнішою, мудрішою, стійкішою. І тоді ти почнеш бачити різницю не у світі, у собі. Створи свою власну траєкторію життя. Сядь і пропиши свої цілі. Що ти хочеш створити, яким ти хочеш стати, які навички тобі потрібні, які дії ти можеш зробити вже зараз. Коли у тебе є своя дорога, чужа перестає цікавити. Ти більше не дивишся на інших, бо в тебе є свій шлях, свій напрямок, свій сенс. І ще одна важлива річ. Люди показують результат, але не показують процес. Ти бачиш їхню перемогу, але не бачиш їхні падіння. Ти бачиш картинку, але не бачиш, що за нею стоїть. Чужий успіх – це вершина гори. Але ти не бачиш, скільки болю, помилок, невдач, ночей без сну, скільки років роботи залишилися за кадром. Не порівнюй своє за лаштунками з чужим на сцені. Глибока причина, чому ми порівнюємо себе з іншими, це те, що ми не знаємо себе. Ми не усвідомили свої сильні сторони, не прийняли свої слабкості, не вивчили свій характер, не розібралися у своїх цілях. Коли людина не знає, хто вона, вона шукає відповідь у чужому житті. Але ця відповідь не там. Ти можеш знайти себе тільки в собі. Почни з простого. Запитай себе, хто я, що мені подобається, у чому я сильний, що я хочу створити, що для мене справді важливо.
Коли ти знайдеш ці відповіді, порівняння зникне саме по собі. Ти просто перестанеш бачити сенс у тому, щоб дивитися на інших. Ти зрозумієш, що твоє життя унікальне, що твій шлях не схожий на жоден інший, що все, що ти робиш, має значення. І врешті ти побачиш, тобі не потрібно бути кращим за когось, тобі потрібно бути кращим за себе вчорашнього. Це єдине чесне змагання, яке має сенс. Ти вмієш більше, ніж думаєш, ти сильніший, ніж виглядаєш, ти можеш більше, ніж уявляєш. І якщо ти перестанеш порівнювати себе з іншими, ти нарешті побачиш свій справжній потенціал. Життя не про те, щоб бути кращим за когось, життя про те, щоб бути з собою, справжнім, глибоким, унікальним. І коли ти перестанеш дивитися по сторонах, ти нарешті побачиш свою власну дорогу і зробиш перший крок у правильному напрямку. А цей крок змінить усе.